На даний момент знаходжуся біля окопів, йде два ряди по Першій світовій війні. Трішки йшов по відкиду з окопів, так як сигналів вже немає, і копав дрібні е, металеві сигнали. Зараз покажу, що я накопав. Так, ось такі набої до манліхера. Ось такий стан збереження. Ось такі деталі. Ось язичок. Деталі якогось ременя. Швидше за все, що це були амуніція австріяка. Ось такі гульки. Звісно, що це був шкіряний ремень, який до наших часів не дійшов. Ось такі гульки. Ну, продовжуємо ми наші пошуки, звісно. Ось так йде окоп. Ну що ж, трішки походив по окопах. Знахідок, крім банок консервних і набоїв до манліхера, більше нічого не попадалось наразі, на жаль. І я вирішив змінити локацію. Заріз ось такий неподалік зруб, вже більш-менш виріс. Була в мене монетка, сигнал. Яма досить глибока. Ось будемо зараз дивитися. Ось така монетка випала у патині. І є місце, де я вдарив її лопатою. Звісно, протираємо разом. Будемо дивитися, що це за монетка. Досить товста. Швидше за все, що одна друга крейцера. Ось так і є, друзі. Сфокусуємо. Одна друга крейцера, одна тисяча сімсот сімдесят якийсь там рік. З цього боку є Йосиф. Ось така монета.
Цікава монета, давно вона мені не попадалася. Біля ось такого колишнього дерева. І так, друзі, я, звісно, що почав продзвонювати ямку і ближче до дерева. Є ще один сигнал. Будемо надіятися, що це є ще одна монета. Спробуємо зараз викопати. Старенькі монети. Ще не докопав. Досить глибоко. Є. Десь вона є тут, та монетка. Друзі, бачу. Бачу, бачу. Ось, видно. Ого. Ого. Велика шайба. За розмірами. Будемо дивитися, це за розмірами чотири крейцера. Ось така у патині. Звісно, протираємо разом. Надіюсь, вона не є лиса. Ця монетка, бо четвірки досить в поганому стані трапляються. Ні, друзі, це не четвірка. Це є крутіша монета. Це, друзі, є полтура. Це, друзі, полтура. Давно такої монетки я не піднімав.
Ось так показую, що було гарно видно. Зараз я її трішки протру краще, мушу і покажу обов'язково. Ну що ж, як вдалося, так протер цю монетку. тисяча сімсот шістдесят якийсь там рік. Ось така монетка. Стан, як бачите, який. Полтура, Марія Тереза, силует. Габсбурги, так звані. Ось така монета друга. І першу показую. Одна друга крейцер, тисяча сімсот сімдесят якийсь там рік. Ось такий. Порядна знахідка, друзі, порядна. Так, ось, ось ці дві монетки. І, звісно, я зарано виключився на викиді. Є ще один мідяк за сигналом. Так, друзі, десь випала. Десь є тут монетка. Зараз ми її шукаємо. Ой, де вона є? Знову випала. Ось є, друзі, є. Третя монетка.
За розміром досить маленька, но товстенька. І та тоненька монетка. Три монетки вже. Якийсь гаманець. Бачу, що це є за монета. Друзі, бачу. Оце у мене на Новий рік вихід. Так, це що в нас є? Одна четверта, одна тисяча сімсот сімдесят дев'ятий. Швидше за все. Пробуємо краще протерти. Ну так. Одна четверта крейцера на тисяча сімсот сімдесят дев'ятий швидше. У мене сьогодні гаманець Габсбургів періоду. З цього боку повинен бути Франц. Ні, Марія Тереза, друзі. Швидше за все, що силует Марії Терези. Ану. Так. Ось такий у мене, друзі, гаманець сьогодні випав. Досить приємна знахідка на Новий рік, фактично. Три монети. Австрійська імперія. Ранні. Цікаво. Оце в мене сьогодні на Новий рік такий подарунок. Ну що ж, звісно, я кладу на лопату цих три монети. Попробую я ще раз на максималки наставлю. Ось так, друзі. Купаємо далі. Зараз я ці три монетки десь покладу. Покладу десь на пеньочок і купаємо далі. Є ще монетка. Гаманець старих монет. Розпочинається в мене цього рік відкриття, так скажемо, сезон відкриття Нового року з гаманця.
Монети всі цікаві. Так, викопав я цю монетку. Будемо зараз, звісно, шукаємо разом. Ось тут вона є десь. Не видно. Ось. Оп. Є. Є, друзі. Четверта монета. Товста. Також бачу вже силует, як бачите ви. Також і я бачу. При такій патині порядній. Сфокусуємо. Ну, це за товщиною і за розміром це одна друга крейцера. Вона тисяча сімсот сімдесят четвертий. Ну, це у мене сьогодні серйозно попало. Чотири монетки ось таких. Пробуємо ще раз продзвонити, звісно. Включаємо на максималку. Ну що ж, друзі, нема. Нема. Ось таких. Ось таких чотири монети, друзі. Оце шикарний гаманець і Австрійської імперії часів Габсбургів родини. Ну що ж, продовжуємо. Так, я щойно показував гаманця. Зайшов на такий пагорб у зрубі. Пролунав у мене металевий сигнал. Досить був глибокий. Ну, це штик царської лопати, так як я копаю царською лопатою. Ну і дивимося, друзі, бо я не знаю, що сказати навіть. Навіть не знаю, що сказати, що це.
За така знахідка. Тут схоже за все, що тут є трубка. Друзі, я думав, що це ножик. Не схоже на ножик. Трубка є. Невже це наконечник? Маленький наконечник списа. Схоже. Ну ви як думаєте? Щось занадто маленький, тут занадто тоненьке на спис. Спробую зараз трішки почистити це місце і покажу. Ну, я його не зовсім почистив, але тут запхав трішки потичка туди, є тут місце. Ось така знахідка, друзі, підказуйте, якого періоду. Наразі таку річ піднімаю вперше, такого розміру, і тут досить тонке. Ну, десь приблизно буде сантиметр твердий, можливо, трішки більше. Ну, а за розмірами взагалі по довжині буде десь сантиметрів п'ятнадцять. Ось така знахідка. Добре, копаємо далі наразі. Ну що ж, друзі, я так цей пагорб по колу продзвонюю. Пролунав у мене черговий сигнал, також по часу досить старенький. Дивимося. Спочатку в мене вискочила ось отака річ, яка на даний момент мені нічого не сказала. Як бачите. Після цього всього зразу ж вискочила мені ось така знахідка, яка мені зразу все розказала, що це за така знахідка в мене попалась. Це попалася в мене люлька, досить дивна, за, за стилем.
Кришка від люльки, як бачите, ось. Має тут отакий ось завіс такий є. Ось завісики. І щось воно, можливо, щось, щось отак. І ще ось, ось така деталь. Ось це все було разом. Добре, друзі, на сьогодні вже я збираюся, звісно, додому, так як вже починає темніти. Дякую всім, хто дивився. Гарних вам знахідок у новому році. Ну і, звісно, мирного нам неба.